Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 8 липня похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у місті можливе недовге прояснення, без опадів. Температура повітря вдень плюс 30 градусів, а вночі плюс 19 градусів тепла. На Тернопільщині 8 липня починається з самого ранку й до пізнього вечора. Небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 30 градусів, а вночі плюс 20 градусів тепла. Передаю привіт мамі з Чорткова і її Миколі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.